Всім привіт! З вами я, Lita Akhmetova, і сьогодні хочу поговорити про натхнення. Почну цією фразою і закінчу нею також: де натхнення, там життя. Е, Є така стереотипна думка, що натхнення потрібно тільки творчим особистостям, людям, які працюють в творчих професіях. Але е, хочу вам сказати, що це неправда, тому що натхнення потрібно кожній людині, особливо кожному українцю, який зараз перебуває і живе на території України, кожному українцю, який знаходиться поза територією України, кожній людині. Чому? Знову ж таки, повернуся, що де натхнення, там життя. Натхнення, давайте ми його спробуємо розібрати, про що це натхнення, так? Натхнення – це коли ти чимось надихнувся так сильно, що захотів щось зробити або просто жити захотілося. Як ми звикли думати про натхнення на прикладі художньої сфери. До прикладу, я сходила на виставку минулому році Алли Горської, на виставку Марії Примаченко в Українському домі, і з кожних із цих виставок я вийшла з відчуттям «ох, і жити хочеться», з відчуттям, що не просто хочеться жити, а, а вони ніби ці мисткині повернули мене до відчуття власної правди і відчуття довіри до власного центру, до довіри своєї суті. І саме тому це те, що мені б хотілося, щоб людина кожна відчувала і робила, не зважаючи на те, художник вона чи інший спеціаліст, якийсь більш технічний, фінансового напрямку, інженерного напрямку, це неважливо. Особливо, якщо це людина, якщо ви людина технічного напрямку, або ваша діяльність та робота, на вашу думку, ніяк не пов'язана із творчістю, то вам натхнення потрібно навіть більше, ніж художникам і митцям. І я вам пропоную, знову ж таки, я завжди пропоную йти у власне дослідження, Давати запит на натхнення вночі перед сном, давати запит на натхнення вранці, коли ви прокидаєтесь. Навіть обираючи місце, куди сьогодні піти, можете задати питання собі просто там всередині, а де буде більше натхнення для мене, якщо я піду в парк Шевченка на прогулянку, чи якщо я піду на пейзажну алею. І я думаю, що ви навіть відчуєте оцей поштовх такий, він трошки буде в тілі, трошки буде радість. Натхнення вам, натхнення вас поведе, скажімо так. Найпростіші е, моменти, на мою думку, дістати натхнення – це е, усілякі тілесні втіхи. Тобто, до прикладу, е, ввечері пара чи там вночі зайнялася коханням, е, всі отримали прекрасні, чудові оргазми, е, надихнувся кожен, хтось пішов пекти пиріг, хтось пішов іще щось робити, тобто все, натхнення є, це дуже просто. Секс – прекрасна річ, найпростіший, найпростіше джерело, скажімо так, цього вирівнювання, да, і бажання жити, продовжувати жити. Але якщо цього у вас зараз немає, немає партнера чи ще якісь інші причини, де шукати це натхнення? Навіть саме запитання і запит сьогодні чимось надихнутися може вас привести до того, що ви звернете увагу на липу через дорогу, на яку подув вітер, і якось так неймовірно сповільнено танцювало це дерево, що воно вас надихнуло, не знаю, записатись на барабани, або надихнуло потанцювати, або навіть просто подумати про танець. І ця думка, вона влила у вас життя. І я знову так, таки повторюся, де натхнення, там життя. Натхнення – це цікавість, це ем, поштовх, це енергія щось зробити, зробити щось, ем, зробити щось нестандартне або зробити щось стандартне, але з енергією життя, з цією радістю, з, не знаю, як пояснити, але я думаю, що ви вловлюєте. Ем, натхнення нам потрібно щодня, особливо зараз, особливо в такі важкі часи, особливо коли ночі обстрілів. Ем, натхнення – противага смерті, до прикладу, замороження такого.
Натхнення вам дасть е, поштовх як і на сьогодні, так і, можливо, на якийсь довготривалий більш проєкт. Можливо, там натхнення ви знайдете на щось, що буде довго тривати, наприклад, на буде тривати місяць, я не знаю. Тому, е, якщо ви і вам здається, що натхнення – це не для вас, тому що ви і там список такий, то я вам кажу, ви помиляєтесь. Натхнення саме для вас. А спробуйте прожити один день, знайшовши в ньому натхнення, а потім два дні, а потім тиждень, а потім місяць. І подивіться, як сильно відрізняється якість вашого життя від якості життя, коли у вас не було натхнення, або коли ви думали, що натхнення – це не для вас. Надихайтеся.